Вітаю, дорогі колеги! На календарі 31 жовтня, і у нас з вами залишилось не так багато часу, аби підготуватися до конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. І аби ми з вами все встигли, давайте сьогодні проговоримо про такий важливий елемент подання, а також захисту вашого дослідження, як постер. Що це взагалі таке, як ми його робимо і на що звернути увагу, аби ваш постер отримав високі оцінки від членів журі першого етапу, другого етапу і, будемо сподіватися, навіть третього для тих щасливців, кому поталанить найкращим спосіб представити свої дослідження. Отже, у нас наша чергова щорічна майстерня, вона оновлена. І сьогодні ми будемо говорити з вами одразу про кілька елементів. Скажу наперед, що збирати постер ми не будемо. Десь тут у нас будуть посилання на минулорічні відео, на яких я показую покроково, як створити постер в середовищі Microsoft PowerPoint. Але ми зупинимося на вимогах по форматуванню, підбору елементів для наповнення, подання текстової інформації графічними засобами. Це та проблема, яка найбільш гостро стоїть перед вихованцями секцій літератури, мови, зарубіжної літератури, фольклористики, власне, гуманітарного циклу. А використання зображень на постері, так, тут теж є свої закони, а виправлення поширених помилок та, власне, кілька слів скажемо про підготовку до захисту. А я нагадую, що ви можете під цим записом залишати будь-які свої питання, побажання. Будемо намагатися на них чим швидше відповісти з огляду на нинішню ситуацію в сфері енергетики. Отже, постер, що ми розуміємо під постером, це вертикальний плакат, на якому представлений науковий апарат вашого дослідження. Перед тим, як перейти до його створення, нам потрібно підібрати матеріали. Основна інформація, яка має бути відображена на вашому постері, міститься у вашій роботі у вступі і висновках, частково в ваших розділах та додатках. Я далі буду говорити про те, де що ми можемо знайти. Аби спростити собі завдання з підготовки, я пропоную вам створити папку, назвати її вашим прізвищем. Таку папку можна зробити у себе на комп'ютері або на Google диску, якщо ви його використовуєте.
Отже, в назві вказуємо прізвище, те, що це МАН, а також рік навчальний, в який ви захищаєте вашу роботу. А в самій папці у вас мають бути матеріали на постер, це скопійований текст із вашого вступу та висновків, а також я раджу перекопіювати ті таблиці, рисунки, які ви будете використовувати в якості ілюстративного матеріалу. А також фотографія. На постер ви маєте подавати таку фотографію, як на паспорт, або ж інший схожий документ. Це має бути ваше портретне фото, де понад 70% зображення займає ваше обличчя. А я маю заакцентувати вашу увагу на тому, що на фото не може бути ніяких сторонніх людей, там не може бути ніякого дуже яскравого тла, яке би перебивало ваше обличчя, і таке інше. Все це буде заважати сприйняттю вашої роботи. Крім того, вам потрібно буде за необхідністю зразу в цю папку довантажити якісь додаткові графічні елементи, якщо вони вам будуть потрібні. Для зручності ви можете, наприклад, схеми і таблиці виділити в окремий файл і надалі його так і використовувати. Отже, після того, як ви таку папку у себе створили, в ній ви обов'язково зберігаєте свій файл із постером. Що треба зробити? По-перше, треба буде зайти в редактор, а це може бути PowerPoint або Publisher. А на нашому сайті розміщена дуже детальна інформація про те, як саме створювати постер в тому чи іншому середовищі. Наприкінці я покажу, де ви це все можете знайти. Далі вам потрібно задати параметри листа. Зверніть увагу, це має бути формат А0. Його параметри наведені зараз на екрані, ви можете їх бачити, та додати фон, який вам подобається. А, звичайно, тут вибір за вами, однак я би радила використовувати якісь дуже спокійні тони. Це може бути якісь пастельні кольори блакитного, зеленого, можливо, жовтого. Можна вибрати ті варіанти фону, які пропонує вам PowerPoint, але уникайте занадто яскравих кольорів, оскільки це буде розсіювати увагу. А у вас, нагадую, за умовою конкурсу не так багато часу на те, аби представити свій постер перед членом журі, і в ваших інтересах, щоб вся увага була сконцентрована, власне, на наповненні, а не на тому тлі, який ви запропонуєте. Отже, далі вам потрібно зробити правильну шапку. Зверніть увагу, зараз вона якраз для вас наведена. Вам треба вказати комунальний позашкільний навчальний заклад, якщо це постер для другого етапу, а бажано би показати ще логотип, він у нас також є на сайті, ви можете його завантажити, розмістити фотографію і біля неї назву роботи жирним по центру, далі дані про вас і дані про вашого педагогічного керівника.
Тут би я вам радила зробити невеличку паузу, взяти свою роботу і передивитися, чи, власне, збігається у вас та інформація, яку ви сказали про себе, з тою інформацією, яка у вас наведена на роботі, чи збігається інформація про педагогічного керівника, чи збігається у вас точна назва, бо будь-які такі неточності будуть викликати цілу низку питань у членів журі, відповідно. Тому максимально їх уникаємо, все робимо однаково і на вашому постері, і на вашій роботі, і на анотації, все має бути один в один. А я взагалі раджу безпосередньо перед поданням документів на будь-який етап, будь це перший або другий, залежно від того, який ваш прогрес в цьому році, завжди давайте собі день на те, щоб все передивитися, і звірити оці такі моменти, підписи до роботи, підписи до рисунків, щось, якісь деталі оформлення, це завжди дасть вам певний такий бонус. Наступний крок. Після того, як ми з вами сформували, власне, цей постер, ми можемо перейти до його заповнення. Схему я навела горизонтально, однак вона в оригіналі у нас буде вертикальною, бо постер у нас вертикальний. І, відповідно, матеріали, хід та методи дослідження будуть розташовані під об'єктом, предметом дослідження. Давайте поговоримо про те, де що ми будемо брати. Якщо це територіальне відділення МАН України, в нашому випадку комунальний позашкільний навчальний заклад, бачите, як оформлено, так точно ви це подаєте. Далі у нас ваше фото, назва проєкту, інформація про вас, керівник та вашого керівника, мета та завдання дослідження мають бути наведені з вашої роботи. Далі об'єкт, предмет дослідження, матеріали, хід та методи дослідження, результати, висновки. Беремо, власне, із висновків. Матеріали, хід та методи будуть у вас відповідно відображені у вашому вступі, так само предмет, об'єкт дослідження. І рисунки та фото ви наводите вже безпосередньо зі своєї роботи. А давайте тут трошки зупинимося на цьому питанні. А перш за все, давайте поговоримо про те, де брати матеріали, хід та методи дослідження, якщо ви представляєте, наприклад, науки гуманітарного циклу. Матеріалами, наприклад, у секції фольклористики можуть бути зібрані пісні, казки тощо. Якщо це Секція української мови, то, наприклад, ви можете працювати на матеріалах певних видань, і ви це обов'язково зазначаєте. А якщо якогось конкретного варіанту матеріалів ви не можете визначити, ви це опускаєте. Що стосується ходу дослідження, то тут ви пояснюєте, що за чим ви робили. Відповідно, якщо ви збирали фольклорний матеріал, затим ви його аналізували і затим ви прийшли до якихось висновків, то так ви про це і пишете. Це справедливо для всіх секцій. А методи дослідження у вас так само мають бути у вступі. Їх можна просто назвати, однак будьте готові до того, що вам треба буде пояснити членам журі, в разі якщо вони вас цього запитають, де саме і які методи у своєму дослідженні ви використали. Далі, що стосується рисунків, діаграм, фото. Це річ опціональна. Якщо, наприклад, ви не використовували ніяких фотографій в вашій роботі, ви не маєте наводити їх на постері. Якщо у вас є діаграми, які розкривають особливості проведених вами опитувань тощо, ви їх наводите. Якщо ви, наприклад, аналізуєте якісь мистецькі твори, ви можете навести один-два зразка, однак не перевантажуйте, будь ласка, постер, всі наводити не потрібно. А ви, якщо у вас немає взагалі ніяких подібних графічних елементів, а ви можете, якщо ви, наприклад, займаєтеся вивченням української або іноземних мов, створити хмарки смислів. Якщо потрібна коротка інструкція, як це зробити, будь ласка, напишіть, я покажу, як це формується. А якщо у вас є якісь рисунки, які унаочнюють вашу роботу, наприклад, це якесь певне видання, яке ви аналізували, якась книга, яка вийшла в певній редакції, ну, наприклад, якась рідкісна тощо можете навести фотографію письменника, про якого ви говорите, тощо. Однак пам'ятайте, що всі оці графічні елементи мають певним чином співвідноситися з науковим апаратом вашого постера. Так, якщо, наприклад, це певною мірою унаочнює хід роботи і показує результати опитування, про яке ви говорили в ході роботи, або ж показує, наприклад, особливості проведення цієї роботи, процес збору матеріалу, процес підготовки, це все можете наводити. Якщо ж ні, то в такому випадку краще робити графічні елементи з того тексту, який у вас є. Якщо ми говоримо про природничі науки, там завжди можна показати певний експеримент фотографії, можливо, якісь зразки тощо. Так само в точних науках, тут уже залежить від вашої секції.
Пару слів скажемо про результати та висновки. Результати у нас не завжди відповідають висновкам. Результати у нас пояснюють, як реалізувалися завдання нашого дослідження, а висновки, що ми з цього можемо думати. Конкретніше, краще проконсультуватися в межах ваших секцій. Далі, після того, як ми заповнили постер, ми маємо перевірити, чи не забагато у нас текстових елементів. Якщо забагато, ми маємо їх трансформувати. Найпростіше – це використовувати Smart Art у PowerPoint. Будь ласка, давайте зіставимо. Ось тут у нас в одній частині йде суцільний текст, і він буде зливатися, а в іншій у нас цей самий текст поданий у вигляді списку, але списку з сформованими елементами, і на плакаті це виглядає більш структуровано. Нам легше вичленувати перші певні елементи і, відповідно, надалі їх пояснювати. Шостий крок. Треба перевірити шрифти. Гарнітуру ми використовуємо Times New Roman. Для назви роботи це 100-й кегель. Для всіх інших 20-й і більше. Відповідно, якщо це підписи до малюнків, то він може бути тут цей шрифт менший. Якщо це текст, може бути більший, може бути і 30, і 40. Дивіться, відповідно до того, як у вас він розташовується на екрані. Далі. На сьомому кроці я рекомендую зробити підписи під кожним рисунком, діаграмою тощо, так як показано тут. Пам'ятаєте, що у нас всі ці елементи нумеруються, відповідно, у нас буде рисунок 1, 2, 3. Бажано, щоб ця нумерація йшла з лівого верхнього кутка в нижній правий. І при цьому нумеруйте, розташовуйте і надалі нумеруйте їх так, як ви про них будете згадувати у своєму виступі. Якщо у вас це фото або якась графічна робота були взяті з інтернету тощо, ми вказуємо джерело. Якщо це з книги, вказуємо книгу відповідно до того, як воно заведено у вас за списком літератури. А якщо це ваша, наприклад, таблиця тощо, ви вказуєте, що це укладено на основі проведеного дослідження. Обов'язково це підписуйте, це елемент академічної доброчесності. Будь ласка, не забувайте. Далі, восьмий крок. Перевірте співмірність елементів вашого постера. Отже, ми його заповнили і ми дивимося, щоб там було що. По-перше, не більше 30% тексту. А більше не можна. В такому випадку ваш постер буде доволі складно сприйняти, тим більше на захист.
Далі. Шапка має займати не більше чверті сторінки. Робіть її максимально компактною. Бажано, щоб вона займала ще менше. Далі. Рисунки та діаграми мають бути однакового розміру. У вас не має бути так, щоб діаграма вам зайняла пів вашого постеру, а десь ще такий маленький рисунок. Все має бути досить таки симетрично. Далі. Приділіть увагу стилю постера, перевірте, чи всі у вас шрифти однакові, чи у вас один тип оформлення фігур, чи у вас однакові підписи. Якщо, наприклад, ви робите щось десь, якісь підписи 20-м шрифтом, то вони всі мають бути такі. Не робіть десь більшими, десь меншими. Це виглядає неохайно. І бажано використовувати різноманіття кольорів. Звичайно, ви можете оформити, наприклад, весь постер відтінками сірого або блакитного, але це буде вкрай погано сприйматися. Подумайте, як можна це цікавіше обіграти, тим більше за рахунок незначних яких кольорових акцентів ви зможете привернути увагу, підсвітити якісь важливі для вас елементи вашого дослідження. І останній крок. Перевірте постер на наявність помилок або неточностей. Звірте його з текстом роботи, те, про що ми говорили з самого початку. У вас не має бути так, що одна інформація йде в роботі, інша в постері. Це викличе неприємні запитання з боку членів журі, буде питання про тому, де ж правда. Далі. Переконайтеся, що всі змістові частини присутні на вашому постері, і проведіть пробний захист. Переконайтеся, що ви можете пояснити наявність кожного елементу, що ви можете дати відповіді на питання про те, як реалізовані завдання вашої роботи у вашій же роботі, а як були використані ті чи ті елементи тощо, про що свідчать діаграми, як їх можна розшифрувати, чому ви подаєте саме ці рисунки, а не якісь інші. Тобто спробуйте провести такий захист у вашому закладі освіти і ставте один до одного питання, не бійтеся, що більше ви будете знати відповіді на них, то краще для вас на захист. Хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що знайти інформацію по оформленню постера ви завжди можете на нашому сайті. А зараз я покажу детальніше, де це. Там є деталізовані інструкції для Publisher та PowerPoint. Після того, як ви виконаєте всі елементи постеру, тут увага, це важливо, вам потрібно його зберегти у форматі PDF, ні в якому іншому форматі ви постер здати не зможете, і прийнятий він не буде. Ми свідомі того, що формат PDF дозволяє подати і листок Microsoft Word сформований, один звичайний аркуш А4. Будь ласка, не робіть так, бо постер, який оформлений не за вимогами, а це не за вимогами, буде мати вкрай низьку оцінку. Краще зробити хай досить схематичний, але заданого формату А0, ніж А4 в Microsoft Word. Тим більше, що на ньому практично неможливо розташувати, тим більше правильно, всі структурні елементи постеру. Про те, скільки часу виділити собі на виготовлення постера, я би радила відвести на це день, а ще краще два, бо перший день ми робимо його, другий день ми його перечитуємо. І я би дуже вам радила запастися терпінням, бо, наприклад, у Microsoft PowerPoint він трохи їде, і з ним через те важко працювати. На сайті Київської МАН в розділі «Конкурс-захист» ви можете знайти додаткові методичні рекомендації з приводу оформлення постера, а також з багатьох інших питань. Для цього заходите в меню «Конкурс-захист», можете вибрати про конкурс-захист, і вам відкриється ось така сторінка, де ви знайдете постер, інформацію про алгоритм участі у другому етапі, методичні рекомендації, інструкції щодо створення постеру, і також наукової конференції. Слідкуйте, будь ласка, за цими сторінками, вони будуть оновлюватися. Це минулорічні зразки, однак вони вам допоможуть уже зараз почати свою роботу. Крім того, тут ви зможете знайти архів минулорічних конкурсів, і так само на сайті ви можете знайти зразки минулорічних робіт і постерів тих самих. Знову ж таки, переходимо в меню «Конкурс захист». У нас є тематика та зразки наукових робіт та на допомогу юному досліднику. Бажаю вам успіху! Нехай ваша робота принесе вам максимум задоволення під час її виконання і, звичайно, хороше місце на другому та першому етапах конкурсу захисту. Хай вам щастить!